Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати цю посилку. І, до речі, вона прийшла з AliExpress. Ну так ось, погнали. Спочатку у нас ось така гарна пов'язка. Правда, вона не зрозуміла. Ну, потім будемо дивитися. А далі у нас йде ось такі дві табалапки. Дивіться, які вони круті. Жовта і рожева. А знаєте чому? Тому що це Хлоя, а це буде вам сюрприз. Ви вже знаєте, що це, правда? Далі у нас йде ось такий новорічний костюм. Там, до речі, і шапка є. А далі у нас йде ось така сумочка. До речі, дивіться, в неї голова з качкою лалафанфан. Така вона крута. Буду її обов'язково носити кудись. І чому ж це рожева табалапка? Та-да-да-дам! Зараз будете дивитися. Закрийте очі, коли я скажу відкрийте. Раз, два, три. І так, це нова качка лалафанфан, рожева. Ось чому це рожева табалапка. Хлоя, іди сюди. А що? А, моя нова сестричка. Привіт! Відкрий мене, будь ласка. Ну, зараз відкрию. І ви тільки подивіться, яка вона гарна. Дивіться, і чубчик. Дивіться, дивіться, яка вона гарна. Це ж кафе Мімі. Хлоя, ви навіть відрізняєтеся. Це ж не кафе Мімі, а це кафе Мімі. Привіт, привіт. Ну так ось, а зараз тебе переодягнемо. Ну, добре, я трішки відійду. Так. А зараз надягнемо тобі спочатку пов'язку. І навіть звучить по-іншому, тільки подивіться, Хлоїне. І усієї качки. Дуже відрізняється. Ага. Далі.
А далі надягаємо плаття. Дивіться, о, дивіться, яке воно гарне. Ти що? Та ти що вообще? Крутяк. Ця качка така прикольна. Ой. А зараз усе, одягла тебе. Ну, там ще є деякі аксесуари. Зараз оце все положимо в пакет.